Друзі, всіх вітаю на каналі. Це офіційно відбулось. Залужний звільнений з посади голови ЗСУ. Сьогодні Залужний зустрівся з Зеленським, де президент повідомив йому, що прийнято рішення про реформування Збройних сил України та зміну керівництва. І Зеленський заявив, що він призначає генерала Сирського на цю посаду. Це учень генерала Хомчака, який створив Іловайський котел у 2014 році і який є людиною Коломойського. Саме Коломойський лобіював генерала Хомчака перед Зеленським, якого він спочатку призначив головою ЗСУ, а зараз він призначає генерала Сирського, який є учнем генерала Хомчака. Тому не про яке реформування не йдеться мова. Генерал Сирський, як і Хомчак, обоє є м'ясниками. Тому в ЗСУ наступають тяжкі часи. Взагалі Єрмак і Зеленський прийняли рішення поміняти Залужного ще в 22-му році та шукали інформаційно-політичний привід для цього. У вересні 22-го року я записав розслідування своє власне журналістське, що так дійсно Зеленський намагається позбутись Залужного та призначити на його місце генерала Сирського. Тоді моє відео набрало майже 2 мільйони переглядів і виклало дуже великий резонанс. Весь цей час мені повідомляли, що я розповсюджую російське ІПСО, все це неправда. А Зеленський з Залужним та Єрмаком найкращі друзі на планеті. Але я, як журналіст, виконував чесно свою роботу. Я намагався довести до суспільства ту інформацію, яка є дійсно важливим, з чистими намірами повідомити та запобігти біді. Тоді на мене накинули всі шавки Офісу президента, про мене знімали дискредитаційні сюжети, розповідали, що я нібито працюю на Кремль. Але згодом майже всі журналісти міжнародних видань повідомили, що так дійсно Зеленський намагається звільнити Залужного. І весь цей час проти Залужного велась інформаційна кампанія, щоб дискредитувати його в очах суспільства та призначити Сирського, якого постійно возвеличували в підконтрольних ЗМІ. Одна із причин те, що Зеленський заздрить популярності Залужного, він не може терпіти, що біля нього є людина, яка може бути популярніша за нього серед населення. Також Залужний проявляв самостійність та діяв з точки зору військової стратегії і намагався не йти на поводу політичних рішень Зеленського і Єрмака, які приводили до масових втрат на фронті. Також з 1 квітня по Конституції Зеленський перестає бути президентом України. І він не зможе повністю легітимно проводити ставку Верховного головнокомандувача, яка, за словами Єрмака, приймає всі військові рішення. І для них було важливо позбути Залужного, щоб він не став самостійно виконувати всі повноваження голови ЗСУ та приймати рішення без цієї політичної ставки. Для них було важливо призначити ручного генерала, якого можна в телефонному режимі казати, що йому потрібно робити. Наразі у владі України не залишилося більше позитивних людей, яких би підтримував народ. Люди ненавидять Кабінет міністрів, Верховну Раду, Офіс президента, цих Єрмаків, Татарових, Зеленських, всю цю шоблу.
Більше немає людей у владі України, яких би підтримував народ. То далі в Україні почнеться повний хаос, повний безпреділ. Приймається новий закон про мобілізацію з конституційними порушеннями прав людей. Корупція прогресує в геометричній прогресії, повний розбрат, людей катують, вбивають, викрадають. Повний жах. І Залужний пішов з цієї посади, і він не буде більше відповідати за це. Як раніше Зеленський та Єрмак намагалися через ЗМІ створити образ, що вся біда в Україні саме через Залужного. Залужний все, він вже не при владі, тому 100% відповідальності несе зараз вся команда Зеленського. І Сирський – це повністю ручний єрмаківський генерал. Чи буде це краще для України? Безумовно, ні. Але коли ти намагаєшся пояснити суспільству, не робіть цього, не робіть цього, ну так буде погано. Люди не вірять. Люди ніколи не вірять, поки лихо не відчують на собі. Коли ти намагаєшся попередити лихо, тобі кажуть, ти агент Кремля, добре, я можу відступити, будь ласка. Але ви повинні тоді самі переконатися на своєму власному тілі, що таке біда. І, можливо, люди, які вірять Зеленському, вірять Єрмаку, вірять Сирському, відчують на собі їх правління на 100%, коли ніхто не буде стримувати їх, ніхто не буде стримувати. І може це стане поштовхом щось зробити, змінити владу України, викинути цих бандитів. Також по Конституції завершиться термін їх перебування п'ятирічний строк. Вони перестають бути легітимними. Тому їм потрібно закручувати зараз гайки, призначати цих м'ясних виконавців, як Сирського, які жодним чином не будуть якось сперечати з Зеленським та Єрмаком, а будуть виконувати самі страшні, самі корупційні, самі жахливі накази. Будемо слідкувати, що буде відбуватися далі. Дякую за увагу.